Потрібно бути сильним. Розумні люди знають все, чоловіки не плачуть, а жінка – домогосподарка. Сьогодні поговоримо про механізми переривання контакту. Я психолог Юрій Вахняк. Сьогодні на черзі інтроєкція. Що це таке, навіщо з цим працювати і що з цим робити, поговоримо зараз. Інтроєкція – це процес некритичного поглинання думок, переконань, моделей поведінки, які базуються на таких переконаннях або думках, які, тут ключове слово, не критично поглинуті, тобто які не перетравлені, не перероблені нами і не стали нашими цінностями, не стали нашими свідомими переконаннями. В цьому різниця інтроєкту, це те, що поглинуто, від, від наших цінностей. Приклад я вже назвав. Чоловіки не плачуть. Що в цьому поганого? Що, що може бути не так з цим переконанням? Сльози – це один із важливих елементів переживання горя, горювання. Е, якщо він заблокований, то тоді буде набагато складніше пережити якусь утрату. Як людина дізнається, що чоловіки не плачуть? Ну, це хтось із важливих дорослих, близьких сказав в свій час, коли людина була якраз у злитті з нею, коли для людини ця, ця інформація була дуже важливою. Або людина могла дізнатись із свого досвіду, і це стає таким її переконанням. Наприклад, як я вже згадував про експеримент, коли люди виросли у ворожому середовищі, вони нейтральні обличчя сприймають як ворожі. Те, що я говорив про проєкцію. За цією проєкцією може лежати інтроєкт, що світ ворожий, небезпечно довіряти іншим. І ще приклад. Треба допомагати людям. Якщо воно є якимось абсолютом, ним можуть користуватися шахраї або люди недоброчесні, недобросовісні, які можуть перекладати свої обов'язки на інших. Особливо це стосується якихось робочих моментів, коли на людину, яка керується таким правилом, таким інтроєктом несвідомо, не зовсім усвідомлює ціну, яку вона платить. Тобто за цінності ми маємо платити якусь ціну, і якщо вона усвідомлена, то тоді все окей, все гаразд. Ми готові, що я хочу допомагати, я розумію, чим я це, за це плачу своїм часом, своїми зусиллями.
І для мене це окей, я задовольняю свою потребу в тому, щоб допомагати іншим, я отримую від цього задоволення, гордість за те, що я от такий рятівник, допомагальник, і все з цим окей. Якщо ж я допомагаю, але цього не хочу, беру на себе те, чого я не хочу, через таке переконання, тоді це інтроєкція, і з цим варто розбиратися і придивитися, наскільки вона відповідає, наскільки вона всеосяжна. Наприклад, потрібно завжди вітатися. Цей такий інтроєкт у мене був, коли я жив е- у селищі у себе, коли я жив у селищі і коли я переїхав до міста, і мені було дуже дивно і незвично, коли в мене всередині потреба привітатися з кожною людиною, яку я бачу, а людей дуже багато і не, люди не звертають увагу одне на одного, на мене зокрема. І в мене застрягає оце привітання. Я думаю, що сільські люди з села мене зрозуміють. Ті, хто переїхав, у них було таке відчуття, що коли ти у селі йдеш і бачиш людину, ти обов'язково з нею здороваєшся. Це таке, ти вітаєшся з нею, здороваєшся. Е, бо це є такою нормою. А коли переїжджаєш в місто, це стає інтроєктом. Хороші люди не зляться. Теж такий собі посил. І в чому мінус? Це якраз в тому, що ми не можемо відстоювати, блокуємо енергію злості і, наприклад, забороняємо собі відстоювати свої межі там, де це необхідно, навіть у конструктивний спосіб. Сюди ж до інтроєктів можна віднести вірування, переконання, сімейні міфи. Наприклад, що мій тато зустрів маму, і вони жили довго і щасливо, і із цього в мене випливає інтроєкт, що потрібно зустріти одну людину раз і назавжди. Тобто в якихось глибоких відносинах може, можна бути лише з однією людиною. І добре, коли так співпадає в вашому житті, і, він знах... і у вас вдається побудувати саме такі стосунки з першою людиною, яку ви зустрілись, зустріли. Але це виглядає не дуже реально і хоч і так часто оспівується у різних кінофільмах, книжках або що. І в такому разі людина може занадто вкладатися в будь-які відносини, які потрапили, що призводить до співзалежних відносин. Але якщо мене кривдять в таких стосунках, до мене, мене знецінюють, а я не можу з них вийти, оскільки в мене переконання, що стосунки мають бути лише одні і назавжди, Таким чином я втрачаю гнучкість, в мене немає вибору вийти із цих стосунків. Приклад, уявіть, коли зустрічаються молодята, і тоді відбувається битва інтроєктів, коли кожного є список якихось правил щодо побутового життя, щодо життя разом, до того, що повинна робити жінка, що повинен робити чоловік. Відповідно, зустрічаються дві сімейні системи. Система інтроєктів. Якщо це інтроєкти, то вони безапеляційні і неспівпадіння із такими правилами кожної, кожного з партнерів може призводити до значних конфліктів. Наприклад, у чоловіка жорсткі е, гендерні ролі як чоловіка, що чоловік, чоловік приносить гроші, а жінка домогосподарка і відповідає за добробут у домі та за дітей. Якщо ці, ці інтроєкти, можливо, цінності співпадають, тоді люди існують дуже добре, існують без конфліктів. Якщо ж в якийсь час жінка, така жінка розуміє, що вона хоче якось змінити життя, от тоді вже виникають конфлікти, і їй потрібно боротись не тільки з поглядами чоловіка, а також із своїми внутрішніми переконаннями, якщо в неї є такі інтроєкти, що жінка – це домогосподарка. Виділяють як культурні інтроєкти, так і особистісні. Особистісні – ті, що ви здобули під час свого життя, а культурні – це те, що з нашої культури, культурний код, так би мовити, на який орієнтується. Там якраз і гендерні стереотипи у минулому, які більш чи менш жорсткі, і на кожного можуть впливати по-різному, і прийматися або відкидатись. От перероблення оцих культурних кодів, нових послань є такою роботою, яку варто проробити для самого себе, для того, щоб жити більш вільно, або більш усвідомлено і покращити якість свого життя. Як у гештальт-підході вважається збільшення творчого пристосування, коли ми не орієнтуємось на застарілі механізми, які вже в даній ситуації не діють, а орієнтуємось на саму ситуацію і приймаємо рішення відповідно до цієї ситуації, а також у зв'язку із своїми внутрішніми потребами, із внутрішнім станом на даний момент і узгодженням цього із вашими цінностями. Також інтроєкти можуть бути втілені у ролях, у певних відповідностях. Наприклад, коли старша дитина починає брати на себе багато відповідальності, і за цим може стояти інтроєкт, що ти старший, Поглядай за своїм братиком, за своєю сестричкою. В такому разі людина звикає брати на себе багато відповідальності навіть там, де це їй може шкодити. Ідентифікація з роллю, механізми ідентифікації, вони теж можуть бути пов'язані з інтроєкцією, коли я поглинаю цілу роль, яку на мене хтось начіпляє, наприклад, мої батьки у випадку зі старшим. Ем, і в такому разі мені варто розібратися, в яких випадках варто брати на себе відповідальність, а коли її варто делегувати іншому, поділитися своїми обов'язками, а не нагрібати все на себе. Злиття з цією роллю може бути дисфункціональною, може бути негативною, коли я занадто вживаюсь в якусь роль рятівника, старшого брата. Як правило, обслуговуються цей, ці інтроєкти тим, що у нас виникають різні соціальні емоції. Сором, провина, страх. Сором, провина – це соціальні, страх – це базова. Але тут мається на увазі страх осуду, страх сорому від інших. Тобто страх зав'язаний на сором та провину. Наприклад, я не уступаю місце, мені соромно, я відчуваю провину. Мені соромно за те, що я якийсь не такий, мені, я відчуваю провину, що я роблю не так, як треба робити. І через це я відчуваю дискомфорт. Що позитивного може бути, це те, що інтроєкція, без інтроєкції неможливо навчання, і взагалі от все наше дитинство, воно пов'язане з поглинанням знань від інших. І звісно, що воно дуже часто не є критичним. Тобто це знання, які стають нашими орієнтирами по життю, а потім уже коли ми виростаємо і тестуємо його з реальністю, порівнюємо його з реальністю, наскільки такі переконання, наші думки відповідають дійсності. Якщо ми його тестуємо, воно стає нашим рідним, нашим засвоєним знанням, асимільованим, прийнятим, усвідомленим. Це стає нашим внутрішнім правилом, і ми його дотримуємось свідомо. В такому разі це вже не є інтроєктом. А механізм, коли воно спочатку попадає, може бути якраз інтроєктивним. Отже, які маркери інтроєкції? Що буде вказувати на такі інтроєкти? Це слова там, де має бути «хочу», Людина використовує мушу, потрібно, треба, я змушений. От візьмемо приклад. Там, де має бути хочу, коли людина говорить, мені треба допомогти другові зробити якусь справу. І оце мені треба вказує на інтроєкт. На що потрібно звернути увагу? Що є, якщо ти добровільно на щось погоджуєшся, коли ти сам прийняв таке рішення, свідомо, що для мене важливо допомогти моєму другові. Мені важливо це зробити. В такому разі я це роблю, бо я спираюсь на свою цінні, на так, на свої цінності в тому, що мені важливо взаємодіяти з, друг, з друзями, це моя потреба. І в тому числі і допомагати. Якщо ж мені звучить тільки лише треба, то тоді буде виникати роздратування, наприклад, з тим, що я, коли звучить треба, то це як ніби те, я роблю те, чого я не хочу. Якщо я не хочу допомагати другові, то я йому відмовляю. Тоді не відбувається цього насилля. Тобто інтроєкт якраз через отакі слова вказує на якийсь елемент насилля над собою. Коли мене постійно заставляли щось робити, примушували дорослі, і в мене виробився якийсь механізм такий, що я звик сам себе заставляти. І навіть якщо я цього дійсно, дійсно хочу таки, але в мене оцей внутрішній механізм примушування себе до якоїсь діяльності наскільки розвинений, що з'являється там навіть, де, де має бути хочу, де це може бути чимось приємним і отримати від цього задоволення. Яка різниця між конфлюєнцією та інтроєкцією? Якщо конфлюєнція – це я втрачаю межі з іншими і всередині себе, і тоді можу перебирати і орієнтуватись на цінності інших, на переконання інших. Тоді як інтроєкт – це вже поглинутий такий, коли я колись орієнтувався на інших в минулому, а зараз це вже стало моїм переконанням, але не до кінця, я його не перетравив. І воно вже, я керуюсь і орієнтуюсь на нього, хоча воно і може суперечити моїм якимось потребам. Це як ніби конфлюєнція, яка була в минулому, а зараз вона стає конфлюєнцією першого роду, коли я не, не сильно усвідомлюю оцю, оце злиття і оце переконання, не маю можливості йому з ним боротися. Трошки історії. Шандор Ференці у тисяча дев'ятсот дев'ятому році вперше вводить поняття інтроєкції. Якраз він розуміє під цим механізм ідентифікації з кимось, поглинання чогось іззовні всередину. У Зигмунда Фройда та інших психологів, психіатрів того часу також були подібні поняття, але Фройд, наприклад, називав це ідентифікацією, а лише після того, як Ференці ввів цей термін, почав також його використовувати. Пізніше Фріц Перлз запозичив цей термін у гештальт-терапію. Що із цим робити? Багато в чому техніки перегукуються із роботою з конфлюєнцією. Можете глянути в попередньому відео. Так коротко скажу, це я висловлювання, коли привчається клієнт до відповідальності за те, про що він говорить. Людина потихеньку навчається бути уважнішою до своїх переживань, до своїх е, думок. Замість «треба», «потрібно», «змушений» використовую «хочу». Коли людина говорить «хочу», тоді вона приймає відповідальність за своє рішення. І звертаю увагу якраз на оці інтроєкти. Якщо це «хочу» прям ніяк, ніяк не рождається, то важливо на це звернути увагу і з цим можливо попрацювати. Осмислити, що, яке переконання за цим стоїть, що заважає прийняти таку відповідальність, насолоджуватись якимось процесом замість того, щоб примушувати себе. Можливо, варто відмовитись від нього. Як правило, відмовитись від нього заважає теж якийсь інтроєкт, і на нього теж варто звернути увагу. Тобто підвищення усвідомленості завдяки технікам презентифікації, висловлювань, техніка двох стільців, коли я, я говорю за інтроєкт в ролі, який підтримує інтроєкт, і те, що проти. І спостерігаю за емоціями, які виникають у кожній із ролей, намагаюсь інтегрувати, асимілювати, намагаюсь це зробити своїм, або зробити своїм інтроєкцію, або відкинути її, критично розглянути, осмислити. Самостійно це можна виписати на листочку, всі за, проти, емоції, які викликаються у зв'язку з тим, з одним з переконанням, із іншим, яке йому суперечить. Ну і такі різні психодраматичні техніки, як завжди, коли або я можу виконувати як психолог одну із ролей, або клієнт може. Якщо ви хочете самі собі допомогти, то ви можете, якраз те, що я говорив, прописувати, звертати увагу на такі стани, коли з'являється «хочу», замість «хочу», «мушу», «потрібно», «так правильно», «не можна», «можна», «не можна». А, от маркери «можна», «не можна», «я мушу», «потрібно», завжди потрібно щось. Тобто, якщо це звучить як якийсь імператив, як якесь щось, чого не можна не робити, то за цим варто придивитися, чи це дійсно відповідає вашим цінностям. Звертання саме на ув-, звертання уваги саме на такі слова, які всередині вас звучать, що потрібно завжди робити щось отак. Задати питання, чи дійсно це так, чи дійсно це зараз доречно, доцільно в цій ситуації, саме в... так, як, як я себе відчуваю, дати собі час і можливість до прийняття певних рішень, якщо це стосується інших людей, коли вас щось просять, наприклад. Якщо ви помітили якісь такі переконання, там, де треба, мушу, такі інтроєкції, ви можете обговорити зі своїми близькими, друзями, що тут таке, як у них, як вони ставляться до цього, як у них в житті. Просто глянути, що може бути по-іншому. Не приймати це як за правило, що якщо у вас так, а в іншого так, що правильно так, як у нього. Але ви можете в одного, в іншого, в третього, в десятого попитати на цю тему, яка вас турбує. Ви можете послухати, узнати досвід інших з приводу цього вашого внутрішнього переконання. Чи дійсно воно настільки адаптивне і настільки потрібно керуватися ним. Чи, можливо, варто його переглянути, трошки дещо відозмінити, що в таких ситуаціях я дотримуюсь цього, але в інших, наприклад, потрібно поважати літніх людей, але якщо ця людина диктатор з країни-агресора, то я б її не поважав. Наприклад, що є виключення. Не всіх літніх людей варто поважати. Не з усіма варто бути чемними. Отже, ми поговорили про механізм інтроєкції. Це процес некритичного поглинання в себе якихось переконань, думок, ролей тощо. Якщо вони не критичні, в такому випадку вони можуть приводити до внутрішніх конфліктів. Тому варто придивитися і до них уважніше, для того, щоб легше приймати свою сторону.
Турбуватися про себе. Це про ту, славно звісно, як себе любити. Чому не виходить себе любити? Тому що дуже часто інтроєкти можуть заважати. Конфлюєнція, інтроєкція, все це може, все це може заважати, якщо людина погано орієнтується в своїх потребах і плутає свої потреби з інтроєктами. Отак. Тож, з вами був я, психолог Юрій Вахняк. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайку, пишіть коменти, підписуйтесь на канал. До зустрічі!